Всім привіт! Сьогодні приготуємо творожно-кокосове печиво, м'яке, ніжне і ароматне. Це печиво виходить дуже м'яким, трошки вологим всередині та приємно солодким. Готується швидко і легко, ідеально до чаю та кави. Детальний список інгредієнтів буде в описі під відео. У мисці збиваємо яйця з цукром і ванільним цукром, поки маса не стане більш світлою та повітряною. Додаємо до яєчної суміші творог, розтоплене вершкове масло і кокосову стружку. Добре перемішуємо до однорідності. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, робіть репости. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб приходило сповіщення про нове відео на моєму каналі. Далі додаємо сіль та розпушувач. Поступово вводимо борошно, замішуємо м'яке податливе тісто, воно не повинно бути надто крутим. Якщо творог крупнозернистий, перетріть його через сито, щоб тісто було більш ніжним. Також кількість борошна може трохи змінюватися, орієнтуйтеся на консистенцію. Тісто має бути м'яким, але не липким. Формуємо печиво, відщіпуємо шматочки тіста приблизно по п'ятдесят грам, скочуємо у кульки, обвалюємо кожну кульку в кокосовій стружці або подрібнених горіхах і злегка притискаємо зверху, щоб надати форму печива. Викладаємо заготовки на деко, застелене пергаментом. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів близько п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, поки печиво злегка не зарум'яниться. Ось таке рум'яне золотисте печиво вийшло. Заварюємо чай і подаємо к столу. Всім па-па, смачного, до зустрічі!